Перед вами комплект, який наразі дуже актуальний. Це гібридний інвертор Weekender PRSW-3500. Це потужний та сучасний інвертор, який забезпечить ваш дім чи малий бізнес і відпочинок на природі автономним живленням. Інвертор ідеально підходить для роботи з сонячними панелями з максимальною потужністю до 4000 Вт, акумуляторами та електромережею. Він автоматично обирає найефективніше джерело. Сьогодні я вам розповім і поясню, як він працює, щоб ви могли відразу з ним користуватися. Номінальна потужність інвертора 3500 Вт з підтримкою напруги 24 вольта. Критичні моменти здатний заживити ваш холодильник, насос, котел, телевізор, пилосос, комп'ютер та іншу велику побутову техніку. Вхід постійного струму 158 А 24 вольта. Вихід постійного струму зарядного пристрою 27 вольт. Вхід і вихід змінного струму 15 А 230 вольт. Максимальний струм заряду від змінного струму 80 А, від сонячної панелі або змішаний заряд 100 А. Діапазон робочих температур від мінус 10 до плюс 55 градусів. Ступінь захисту IP21. Гарантія 12 місяців. Він автоматично перемикається між джерелами живлення для мінімальних витрат. Надлишок енергії від сонячних панелей інвертор направляє на заряд акумуляторної батареї. Захист від перевантажень і перегріву подовжує термін служби пристрою. Інформативний дисплей і просте меню для швидкого старту. Оптимальний розмір для розміщення в будь-якому місці. Багаторівневий захист від короткого замикання, перевантаження та перегріву. Важливу роль відіграє вибір акумулятора. В даному випадку представляємо літій-ферумний акумулятор Weekender 24 вольта 200 Ах. Це представник нового покоління літій-іонних акумуляторів. Номінальна напруга 25,6 вольта, ємність 200 Ампер-годин, стабільна робота в широкому температурному діапазоні від мінус 20 до плюс 60 градусів. Ключові переваги, які роблять цей акумулятор незамінним: тривалий життєвий цикл до 7 тисяч циклів заряду розряду, що забезпечує до 15 років експлуатації, відсутність ефекту пам'яті, низький саморозряд, не перевищує 3%, швидкий процес зарядки, повний заряд займає не більше 3 годин. Потужність 5120 Вт, струм заряду до 200 А. Максимальний піковий струм 400 А. Напруга заряду 29,2 вольта. Тривалий струм розряду 200 А. Гарантійний життєвий цикл зарядів 3000 Вага акумулятора 41 кг, гарантія 36 місяців. Інвертор перетворює енергію акумулятора постійний струм 24 вольта у 230 вольт змінного струму. Всередині він має вбудований зарядний пристрій і МРТ-контролер для сонячних панелей. Тобто може заряджати свою батарею як від мережі, так і від сонячних панелей. А взагалі разом це домашня міні-станція. Незамінна річ при вимушених вимиканнях світла. З ним ви завжди, завжди потужні і світло. Заряджаєш акумулятор від мережі або сонця, а потім використовуєш 230 вольт для будь-яких приладів, коли немає світла. Цей комплект працює як круговорот в природі, тільки тут круговорот енергії. Якщо інвертор ввімкнений на постійній основі до вашої мережі будинку, офісу чи магазину, тоді інвертор сам вибирає згідно ваших пріоритетних налаштувань, коли заряджати йому свою батарею, а коли віддавати енергію в будинок, і в результаті ви можете мати світло, коли його немає. Це автономна електростанція для дому, офісу, малого бізнесу чи відпочинку на природі. Підключенням даного пристрою повинні займатися професійні електрики з метою недопускання коротких замикань та пошкодження приладів. В даному випадку показана мінімальна комплектація підключення даної установки, яка не потребує додаткового втручання в вже існуючу схему вашої мережі. Це 1,5 метра проводу для підключення в розетку інвертора, 1 метр силового кабелю для підключення акумулятора та 1,5 метра проводу для виходу з інвертора перемінного струму. Бокс для автоматів, пристрій захисного відключення або УЗО та розетка аварійного живлення. Даний блок підключення обійдеться десь від 1000 гривень. У разі підключення на стаціонарну основу до вашої внутрішньої мережі, там буде йти все індивідуально, в залежності від наскільки потребує ваша внутрішня мережа переобладнання.